Номер три. Автоательє, обшивка Pro, обшивка ЮА. Так, спринтер. Розібрали речі. І цікаво, хто ж ще до нас зателефонує. Що ми приділили? Сидіння не дошиті. Сидіння дошите. Акумулятор один, не два. Підлокітники. Куча всього. Були у нас електрики, були у нас водоканальщики. Були. Так, вікно, маркеза, вікна з Бердичева купили в Києві. Торпеда завтра знімається, сюди доварюється кріплення, ставиться акумулятор, газовий бойлер, крутілка, крутілка. Тут буде кухня, холодильник, туалет. Вирізано нерівно, але картридж виходить. Умивальник, душ. Душ достає до вулиці. Душ хороший. Стеля бомба. Пол Марині понравився. Так. Зубні щотки, мильне рильне. Бак для чистої води, бак для чистої води. Через шланги вода попадає. Ліжко. Саме цікаве питання. Навіщо витяжка з туалета? Витяжка з туалета над ліжком. Так, витяжку ми переробимо, поставимо нормальну витяжку на вулицю. Це все розбереться, стеля розбереться, бо тут алхіміки нахімічили. Новий спринтер, але я ось дивлюсь і вже я бачу рижики. Шумовіброізоляція зроблена по феншую професіональною. Бумаги. Це ми розберемо, люка знімемо. Автономку. Якщо власник нас бачить, тут, походу, буде проход, це все зашиється, ми все, все з вами обсудимо. Бо ліжко буде підніматися, вам пройти треба буде в будь-якому випадку. Ну, не захочете, проходу не буде. Кольори я не знаю, буду пропонувати вам чорний, беж. Тут чорно-бежева сіра мозаїка. Тут заклеїмо, все поклеїмо. Стойку. Найдіть стойку, найдіть того кренделя, бо пластик цей треба. Тут перегородка ще не мішала, щоб з неї вирізати остатки. Торпеда завтра знімається, карти знімаються. Нитка, яка вам подобається, чорна, біла. Побачимо.
Пум-пум-пум-пум. Що тут цікавого? Ну, походу буду показувати картридж з ту- туалету. От такі справи. Так що гарного, друзі. Гарного вечора. Вже голова забита, баки не роблять. Баки пусті. Телефонуйте, заходьте на сайт, залишайте відгуки, лайк, підписка, рекомендація, додатки. Телефонуйте. Всіх благ.